Сьогодні гуманітарна місія «Проліска» передає електровелосипеди для трьох терцентрів Донецької області. Це саме терцентри прифронтових громад, де соцпрацівники будуть обслуговувати людей, що потребують догляду саме на, на дому. Ці електровелосипеди обладнані літієвим акумулятором та здатні нести заряд до шістдесяти кілометрів та розганяти швидкість до тридцяти, до тридцяти кілометрів на годину. Корзина обладнана ззаді, здатна переносити до п'ятдесяти кілограмів вантажу, що стане значною допомогою для соціальних працівників Донеччини.
В комплекті йде блочок та зарядний провод.
Дякую гуманітарній організації «Проліска» за те, що сьогодні наші територіальні центри підтримки нашого населення отримують електровелосипеди, які дуже необхідні для обслуговування наших мешканців. В області ще залишається дуже багато наших мешканців, які е, потребують е, догляду, потребують уваги, допомоги. Це дуже своєчасна і вкрай необхідна допомога для наших співробітників.